Знання, які потрібно пам'ятати усе життя. В області триває акція "Літо зустрічай, про безпеку пам'ятай". Її в дитячо-оздоровчих таборах краю проводить компанія "Прикарпаттяобленерго". В ігровій формі волонтери нагадують юним мешканцям правила енергобезпеки і як правильно поводити себе з електроприладами. У четвер активісти відвідали Долинський відпочинковий комплекс "Дружба". На спеціально облаштованих станціях дітей чекали різноманітні логічні завдання. Ігор Маївський зустрічав дітлахів на станції "Плутаниця".
Я роздаю діткам картинки з зображеннями, ну, електропідстанцій, електростанцій, опор. І вони називаю, вони мають показати, ну, яка, ну, по картинці, яке воно знаходиться. І ще розставляються вони в лінію і можу показати, як і де поступає, починаючи з атомних станцій і до розетки.
А тут діти проявляли свою акторську майстерність. Через пантоміму вони показували різноманітні електротовари.
На мою думку, це було дуже легко. Прилади були неважкі, усім знайомі. Ну, холодильник, лампочка, фен, міксер, тостер. Було неважко їх показати.
Вже пройшло 5 команд, супер. Діти розумні, діти ерудовані, скоро відповідають.
А на цій станції діти ближче знайомилися з повсякденним спорядженням енергетиків. До розкладеного спецреманенту ставили листки з їх правильними назвами.
Ми бачили ізолятори, індикатори, боти, автомати, багато чого нового дізналися. Дуже позитивні змагання, дуже позитивний табір, все дуже прикольно.
Також дітей навчили, як поводитись поблизу енергетичних об'єктів, підстанцій, генераторів тощо. Також роз'яснили суть різних попереджуючих знаків.
Є багато заборонних знаків, такі як «не вилазь, уб'є», «не вмикати, працюють люди», «не вмикати, робота на лінії», «випробування небезпечно для життя», настановчі знаки, такі як «працювати тут» та «влізати тут», а також є ще знак «заземлено».
Завершилася освітня акція реанімуванням уявного постраждалого від електричного струму. Спробувати себе в ролі рятівника міг кожен бажаючий. Такі ж зустрічі Прикарпаттяобленерго організує ще у 10 дитячих таборах області. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.